Мені важко. В мене немає ні розуміння, ні жодної підтримки, як моральної, так і матеріальної. Все і всі на мені. Я втомилась і не боюсь смерті. Думаю, можливо, піти воювати. Але чи буду я там корисна, чи лише тягарем? Почну з кінця. Я думаю, що в такому стані воювати йти не потрібно, тому що воювати потрібно за те, щоб жити, а не за те, щоб померти. І не потрібно помирати за Україну, потрібно за Україну жити. І роботи ще попереду дуже-дуже, дуже, дуже і дуже багато. Я не знаю, як там психологи оцінюють морально-психологічний стан військових, чоловіків, жінок. Але я думаю, що ось з такими думками, які написали ви, воювати не можна. Тому що можна поставити під загрозу своє життя і життя своїх ближніх, в цьому випадку інших військових. В тому, що ви написали, є дуже багато болю. Напевно, останнім часом ви щось пережили. Щось, що дуже сильно вас засмутило. Ці причини можуть бути різними. З того, що ви написали, я не можу якось вгадати і сказати, що це є тому або тому, тому що цих причин може бути багато, вони можуть бути дуже сильно різні і відрізнятися одні від одних. Тому скажу лише те, що передусім є тут питання втоми. Ви пишете про втому. Тому не тільки до вас, але й до всіх інших людей, у яких зараз є втома. Спробуйте помітити, чи ви достатньо дбаєте про себе. Багато людей мають якісь внутрішні блоки і не дозволяють собі, як я буду дбати про себе, то це погано, потрібно про інших дбати. Само собою, про інших потрібно. Це все правда, потрібно про інших, але зараз ми говоримо про себе. Що мало би входити в це дбання про себе? Є базові і фізіологічні речі. Проблема нашої доби з вами – це проблема сну. Багато людей не висипається. Коли людина не виспана, в неї гірша концентрація, більша дратівливість. І ось ця вся втома, яка, звісно, не є тільки фізичним явищем, але важче людині щонебудь робити, працювати, боротися, якщо вона банально не виспана вже дуже довго. Це є раз. Два. Потрібно достатньо харчуватися. Правильно харчуватися, якщо ви маєте таку можливість, якщо ви можете про це подбати. Тому що для того, щоб перекусити як-небудь, потрібно менше часу. Для того, щоб трішки подбати, потрібно все-таки заморочитися, купити, відповідно, там, приготувати і так далі. Але спробуйте дбати ось про сон, про їжу. Далі, подивіться, само собою, ті речі, які вас внутрішньо розбивають. Ви пишете про те, що все і всі на мені. Що це означає? Сім'я мається на увазі.
Ну, тоді розмовляйте, я не знаю, хто у вас є в сім'ї, там, не знаю, чи чоловік, чи діти, чи родичі, чи там тато, мама, дідусь, бабуся, не знаю, кого тут мається на увазі під словами все і всі. Але, можливо, деякі речі потрібно сказати, що от я більше цим займатися просто не можу. А можливо, ці люди і цього не очікують, я не знаю. Можливо, просто потрібно якісь речі перестати робити. Можливо, вони не настільки критичні, не настільки потрібні. Я вам наведу такий приклад. Як ви знаєте, є ось ці поїздки ТЗ протягом війни. Зрозуміло, що не сильно поїздиш. Я вже був там давно, ну, але коли був в Швейцарії, був в багатьох місцях, приїжджають групи в якесь там місто, наприклад, це було в швейцарському Базелі, центральна частина Швейцарії, і в будь-якому іншому місті, там, скажімо, чи в Берліні буде, чи в Римі, чи будь-де інде, чи в нас в Львові це було, то є на місці сім'ї, які приймають гостей. Ці гості в них там живуть, в основному ночують, рано йдуть, ввечері пізно приходять. І на Новий рік їм, цим гостям, ну, нам, бо ми їздили, дається обід. Швейцарія є синонімом якогось величезного достатку. Швейцарія є синонімом, ну, чогось най-най-найкращого. Там, якісно, як в швейцарському банку, чи точно, як в швейцарському банку. Є навіть багато таких усталених термінів, які кажуть про Швейцарію як про щось найвищої якості. І тут має бути цей обід, обід в неділю. Ми вперше їмо з господарями разом, ми їх бачимо. Раніше, там, наприклад, там, цю жінку, яка нас пускала, випускала, бачила, чоловіка не дуже. Ми з ними вперше. І тут Новий рік ще раз, урочистість, наш урочистий обід. І що ж було на тому обіді? Була печена картопля, не перебільшую, печена, ціла, ось, і був сир. Якось він називається, раклет, здається. В Швейцарії кожен регіон, кожен кантон має свої якісь специфічні сири, ну і ось цей раклет, на таких мисочках нагрівається сир, ну і він пізніше там на тарілку там розливається, він стає таким плавленим. І якщо взяти по наших українських мірках, то ось ця картопля, ось цей сир, навіть якщо це раклет, на Новий рік це здається щось настільки просто. <laughs> Як так? Це ж Новий рік має там, не знаю, стіл ламатися від різних наїдків. Так, ще був салат і було шампанське. Чи щось інше схоже на шампанське, я вже не пам'ятаю багато. Ось, але ну, якесь там, якесь вино було. Це було все меню. І, в принципі, я так не раз задумувався, що в Україні щось таке би не пройшло, тому що потрібно, не знаю, там, впасти пластом, вмерти, але потрібно готувати, потрібно старатися, потрібно, не знаю, там, захопити цих гостей, що я там гарна господиня, треба всіх переконати, що я там можу приготувати невідомо як, що я можу там захопити. Одне діло дати їсти людям, а інше діло стільки часу, скільки його втрачається дуже часто на готування наїдків в Україні, ну, це вже потрошки відходить, але все-таки я би хотів, щоб ви просто цей раклет і цю печену картоплю, звичайну таку, найпростішу, яка є, ну, просто помита, зрозуміли, що ось, ну, може бути радість спілкування. Ми наїлися, ми були ситі, нам нічого не бракувало. Ось. Але в Україні таке би, напевно, що не пройшло. Тому що в нас потрібно наготувати 12 салатів, в нас має стіл ломитися. Немає. Можливо, дуже часто так жінки, загалом господині, бояться свят, тому що потрібно там напрацюватися, і є завжди ось ці скрайнощі, що не чіпай, бо це на свята, а потім їжте, бо зіпсується. Ось і скакання з такої скрайнощі в крайність. Ну, не мусить там бути невідомо що. Ну, так само ви пишете про те, що там все на мені. Ще раз кажу, я не знаю, про що ви саме пишете, але, можливо, те готування має бути скромнішим. Можливо, поділіться своїми хатніми обов'язками з іншими людьми вдома. Можливо, варто про це поговорити, я не знаю. Напевно, це досить складне питання, але якщо ви дійшли до ось цього стану, коли вам вже нічого не хочеться, а навіть жити, то, напевно, цього просто так лишати не можна. Тому, будь ласка, зверніться до або священика, порозмовляйте з ним на сповіді, або до психолога також зверніться, або до психотерапевта, я не знаю. Але, будь ласка, не лишайте цю проблему просто так, тому що це серйозна річ, дуже серйозна. Ось так не можна. Вам потрібен відпочинок, вам потрібно відсунути ті речі, які є другорядними, які вас вимотують настільки. Потім, крім того, що ви побачите ті речі, які вас вимотують і втомлюють, знайдіть ті речі, які вас заспокоюють, які вам дають силу, які вам дають можливість рухатися далі. Можливо, це крім розмови з вашими близькими, крім, можливо, вирішення якоїсь нез'ясованої ситуації. Можливо, це буде вирішення якоїсь там проблеми. Ну, звісно, також знаходьте силу в молитві. Ось, молитва ефективна тоді, коли я приділяю їй час і ставлю конкретні якісь питання перед Богом. Що, Боже, в мене зараз є ось така ситуація. Хай вас Господь Бог вбереже і охороняє. Будь ласка, подбайте про себе.